Жив на світі журавель, довгоносий журавель. Він літав по всіх усюдах і цікавився, де люди радісно живуть, щасливо, де земля усім на диво, які в світі є народи. Сталася із ним пригода.
Хочу полетіть туди, де літо, літечко завжди.
На далекім острові дикуни жили. Ой, непосидючі всі вони були.
Ой, ні! Краще полечу туди, де панують холоди.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив.
Ми спитали журавля, де найкраща земля?
Журавель відповідає.
Краще рідної немає.